Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що кожен з нас хоче виглядати багатше і краще, ніж він є насправді. Тому ми крізь бачимо підробку Gucci, Dolce Gabbana і тому подібне, і навіть ось це ми бачимо, все і ось це. Тобто, якщо казати одним словом, то люди хотіли би відчувати себе королем свого життя. Вони хотіли би бачити лайки, підписки. До речі, поставте лайк і підпишіться на мій канал, будь ласка. Сьогодні я підібрав 4 топ-4 авто, в яких ти будеш виглядати успішніше, ніж ти є насправді. І ви знаєте, сьогодні я не буду говорити про технічні якісь там проблеми, складові і тому подібне. Ми будемо говорити сьогодні лише за статус, лише за картинку, лише за лайки і лише за те, що оцінюють люди візуально. Поїхали розбиратися разом. І перший варіант, друзі, це инфинити FX35, FX45 першого покоління. Щоб виглядати дорожче, у тебе має бути гучний вихлоп, у тебе має бути особливий вид та отакенні здоровенні диски. І давайте усе по порядку. Инфинити FX35 та FX45 завоювали серця автомобільних ентузіастів своїм спортивним і дуже агресивним дизайном. Вони відрізнялися великими колісними арками, сміливими лініями та вражаючою харизмою. Їхні контури вибивалися на дорозі, даруючи почуття ексклюзивності. Салон обох моделей дарував розкіш та комфорт, вишукані матеріали, уважність до деталей та сучасні технології створювали атмосферу, в якій кожна подорож ставала справжньою насолодою. Сидячи за кермом FX, ти начебто перебуваєш у такій затишній капсулі комфорту і розкоші. Матеріали, обробка, все це створює атмосферу, в якій ти відчуваєш себе особливим і навіть важливою людиною. Инфинити FX35 був представлений у 2003 році як відповідь на зростаючий попит на преміальні кросовери того часу. Він вигідно відрізнявся від інших автомобілів своїм виглядом, що поєднав в собі елементи купе та кросовера. FX35 оснащувався 3,5-літровим V6 двигуном, від якого походила його назва. Він надавав поєднання комфорту та високої динаміки їзди, що було характерним для спортивних автомобілів. Модель знайшла своїх прихильників завдяки вишуканому інтер'єру, сучасним технологіям та агресивному зовнішньому вигляду. Инфинити FX45 був представлений трохи раніше, у 2002 році. Він був більш потужним і спортивно налаштованим варіантом в порівнянні з FX35 та отримав 4,5-літровий V8 двигун, що надавав значно більше потужності. Ця модель також була оснащена вишуканим інтер'єром та різноманітними технологіями.
Обидві моделі мали задньопривідну або повнопривідну конфігурацію, а також набагато спортивнішу динаміку, ніж більшість інших кросоверів свого часу. Їхні агресивні лінії кузова, характерний дизайн передньої частини та добре обладнані кабіни робили їх привабливими для клієнтів, які шукали спортивну якість у комбінації з практичністю кросовера. І якщо ви собі оберете Фініка, ви завжди будете в центрі уваги. Ці автомобілі привертають погляди і викликають зацікавленість навколишніх навіть сьогодні. Друзі, ми сьогодні не говоримо про проблеми цих автомобілів, але я хотів би зазначити, що коли ми говоримо про авто, які провокують на спортивну їзду, проблеми нам потрібно шукати у попередніх власників, тому що вони сідали за кермо цього FX і розуміли, що в мене спортивний кросовер, а давай я буду на ньому вжарювати. Тому, коли ви будете обирати, шукайте більш-менш живий варіант. І сьогодні Фініка можна знайти на автомобільних ринках України від 6,5 тисяч доларів до 8 тисяч доларів. Я вважаю, це дуже гарна ціна. Друге авто – це останнє покоління Mercedes CLK у кузові W209. І виглядає він ну дуже добре. Арнольд Шварценеггер, Девід Бекхем, Перес Хілтон, Ніколь Кідман – це лише декілька прикладів людей, які володіли W209. І ви розумієте, вони володіли не тому, що він був дешевий або якийсь практичний, а тому, що це авто підкреслювало їх індивідуальність і виглядав він дуже-дуже круто. Друге і останнє покоління Mercedes CLK в кузові W209 випущено з 2002 по 2009 рік. Було чудовим прикладом розкішної та спортивної комбінації в автомобільній індустрії. В W209 були доступні різні двигуни, починаючи від більш економічних до спортивних. Наприклад, такі двигуни, як 5,4-літровий V8, який розганяв автомобіль за 5,2 до сотки, і навіть 6,2-літровий V8, який мав 481 кінську силу і розганяв він за 4,6 до сотки. Модель W209 вразить не лише своєю зовнішністю, але й враженням, які ви отримаєте за кермом. Це автомобіль, який здатний викликати почуття вільності на відкритій дорозі та додати розкоші до вашого щоденного життя. Mercedes CLK у кузові W209 можна навіть назвати інстаграмною тачкою. Так, вас будуть помічати, а якщо ви знайдете ще кабріолет, то від постійних поглядів на дорозі вам вже не сховатися. І знайти цей автомобіль на українському ринку можна до 8 тисяч доларів.
Обираючи наступний варіант, ви повинні знати одну приказку. Любиш кататися, люби саночки возити. Я довго не хотів пропонувати цей варіант. Я відмовляв себе про нього розповідати. Але, зловивши себе на одній думці, що ми живемо один раз. Тому гуляти та гуляти по повній. Range Rover третього покоління в кузові L322. Range Rover L322 випускався з 2002 року і аж по 2012 рік. Він представляв собою еволюцію відомого великого позашляховика. Зберіг класичний силует попередніх поколінь, але отримав більш сучасний та потужний дизайн. Великі колеса, зручний відкритий простір, красиво витончені лінії. Все це робило його неперевершеним на дорозі та поза нею. L322 пропонував широкий спектр двигунів, включаючи потужні бензинові та дизельні варіанти. Внутрішність Range Rover L322 була вишуканою та комфортною, якісні матеріали, розкішна обробка, високотехнологічні системи розваг і безпеки додавали до загального враження розкіші і стилю. Range Rover завжди славився своєю позашляховою здатністю, і L322 не був винятком. Також він став часто вибраним транспортом для знаменитостей та лідерів. Range Rover L322 став символом елегантного комфорту і позашляхової вишуканості. Він завжди надавав відчуття статусу та розкіші, і будучи одночасно потужним позашляховиком і розкішним автомобілем для повсякденного використання. Дивіться, друзі, загальний вид ренджа, він не дуже змінюється для тих людей, хто не сильно розуміється в автомобілях. Тобто людям достатньо, що він чорний, що він великий і що він рендж. І вже це класифікує вас як успішну людину в очах людей, які не розбираються в цьому. І байдуже, що ти його купив за 7-8 тисяч доларів. Ну і останній варіант — це Lexus, куди ж без нього, GS 353 покоління. Він додасть балів вашому статусу.
Третє покоління Lexus GS було випущено з 2005 по 2011 рік і представляло собою розкішну лінійку седанів, які поєднували комфорт, продуктивність та технології. Lexus GS отримав більш агресивний та спортивний дизайн порівняно з попередніми поколіннями. Великі передні фари, витягнуті пропорції та гармонійні лінії кузова створювали враження стильного та динамічного автомобіля. GS пропонував ряд бензинових та гібридних двигунів. Внутрішність Lexus GS була вишуканою та технологічною. Великий екран на середній консолі, високоякісні матеріали, передові системи аудіо та навігації додавали до загального враження розкоші та комфорту. Загалом Lexus GS третього покоління був ще однією вдалою спробою компанії Lexus створити спортивний, розкішний і технологічно передовий седан для шанувальників бренду. Купити Lexus GS 350 сьогодні ви можете до 8000 доларів.